Майор поліції Сергій Монахов – новолатівський шериф. Спочатку сім років працював тут дільничим інспектором і вже третій рік він поліцейський офіцер громади.
Населення громади ще складає дві тисячі п'ятсот сорок вісім чоловік. Робочий час я розпочинаю о восьмій годині, прибуваю на поліцейську станцію, моніторю визова, які заходили, які не заходили, йду до голови, де з місцевим виконкомом обговорюємо проблемні питання і методи їх вирішення.
За довгий період роботи у селі Сергій Монахов вже знає кожного мешканця. Встиг допомогти багатьом людям. Хтось звертався до нього за порадою, хтось просив провести профілактичні бесіди з дітьми. До шерифа йдуть з різними проблемами.
Це людина, яка дуже гарно знає закони. І коли я його запрошую в школу, там на різні ситуації бувають, там проводити бесіди з дітками, проводити таку профілактичну роботу, то він дуже готується серйозно. Казалось би, що це людина вже майор, що в нього такий досвід роботи. Але я бачу навіть його, які він питання собі у блокноті накидає, як він готується до цього. Знаєте, юристи є юристами, не всім завжди довіряєш. І так було, що мені треба було з особистих питань. І я так передумала всіх, кого я знаю, людей, які носять погони, і вибрала саме його. І я знаю, що я зверталась до нього, і він мені дуже допоміг.
двадцять четвертого лютого з перших годин вторгнення Сергій Монахов був разом з громадою. Люди потребували психологічної підтримки і мали знати, їх не покинули.
Коли розпочалася війна, я безпосередньо був піднятий по тривозі, прибув до територіального органу, де отримав зброю. Ми були відправлені на територію своєї громади, де забезпечували охорону правопорядку і несли службу. Були, ну, було дуже важко дивитися на людей. Вони в тобі хотіли побачити, що буде далі, щоб ти їм відповів на це питання. І кожному треба було це об'яснити, і, що, і вони тобі шукали якусь допомогу. Це саме важче було, щоб люди були злякані.
На той час, коли було масштабне вторгнення, ми всі майже більше місяця ми проживали отут, в цьому, в цій території, в цьому і в сусідньому кабінеті. Ми тут і їли, і, і вечеряли, і ночували, і що ми тут тільки не робили. Були дуже багато прецедентів на те, що до нас, можливо, заходять якісь групи. Тут було все зовсім поруч, реагували на це дуже миттєво. Також була ситуація у нас з крадіжкою машини, яка була вигнана з Миколаєва.
Коли нас на Херсонщині стояли буряти, можна сказати, да, стояли орки, нам приходилося патрулювати ночами і днями. І ця людина Є чесною, порядочною. Я скажу, що я маю досвід чотирнадцятого року, але якби з ним прийшли в бій, я би пішов. Розвідку так само, тому що ми тридцять діб жили в одній машині, їли з одної тарілки, і ніколи не було такого, що як мене достало чи щось подобне. Він чесно ніс свою варту, ловлячи всяких різних художників, які там що малювали на асфальтах.
Щойно орки вдерлися на Херсонщину, в селі почали з'являтися переселенці. Тоді їх було близько ста. Люди їхали без одягу, їжі, грошей. Серед перших, хто зустрічав херсонців, був офіцер громади. Сергій Монахов почав розвозити переселенцям гуманітарну допомогу.
В основному дуже були хороші гуманітарна допомога надана управління первинної діяльності. Це було для дітей дитяче питання було, то що багато приїхали з малолітніми дітьми, з грудними, і те саме. Були дуже хороший наданий пакет гуманітарної допомоги, памперси, йогурти, були ковдри розвозили теплі, от таке все. В основному. Засоби першої необхідності, те, що не потрібно людині.
Сергій Монахов переконаний, хоч у місті, хоч в селі, головне роботі поліцейського – це довіра. Каже, його тішить, що люди при зустрічі вітаються і не ховаються зі своїми проблемами.
Вітаються в основному це взагалі, коли навіть проходиш чи їдеш на службовому автомобілі, це дітвора. Це всі махають, всі здоровкаються, те, що це дуже є і приємно, тому що як раніше було при заставі ще службу при поліції чи при міліції, коли було, а ось зараз поліцей чи міліцейського міліціонера позвемо, і він тебе накаже. Ну, я вважаю, що це не, не вірно, тому що повинна бути довіра до поліцейського, люди не повинні боятися поліцейського і повинні взаємодіяти і бачити в ньому допомогу і товариша.
Кажуть, хто зробив добру справу, нехай мовчить. Про свого шерифа охоче розповідають люди.
Мені приходилось до нього звертатися, коли він працював у Широківській міліції. І завжди ця людина йшла на допомогу. Були такі ситуації, зараз вже про них, мабуть, і не треба згадувати, чи нестандартні. Але ви знаєте, він їх вирішував завжди професійно. І це людина, яка вирішує все для того, щоб людина була задоволена. Тобто, якщо він тобі скаже ні, в тебе не буде на нього ніякої обіди.
Маючи двадцять п'ять років досвіду роботи в поліції, шериф Новолатівської громади на відпочинок не збирається.
На даний час я маю можливість вже вийти на пенсію. У двадцять, в кінці року я мав вже вислугу двадцять п'ять років. На даний час я поки що не збираюся виходити на пенсію. Йдеш на роботу, як на свято.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Постфактум.